Війна – це таке страшне слово, але цих трагічних дат в історії ми не можемо і не маємо права викреслити з пам'яті, адже це людський фактор. Вони захищали свою батьківщину. Війна – це страхіття, війна – це зло, але й на війні можна зостатися людиною. Воїни жили тим життям, навіть закохували. Юрій Бондарєв – відомий російський письменник. Його твори присвячені військовій тематиці, моральним питанням, що виникають у людей на війні. Роман «Берег» написаний у 1975 році. Роман являється одночасно і воєнним, і психологічним, і філософським. «Берег» – книга особлива. Автор перетнув мирне життя з військовим минулим.
В 40-е годы нас разделяла война. Сейчас нас разделяют политические системы. Я за мир между русской и немецкой интеллигенцией.
Головний герой роману Нікітін. У мирний час став відомим письменником.
Мы не прорвемся из окружения, говорила она, вздрагивая.
Він обдарований нагородами, знаменитий, сміливо висловлює власні судження.
Я сегодня почему-то испугалась смерти.
Ich habe mich heute irgendwie vor dem Tode erschrocken.
Он молчал.
Ось тут на перший план виходить війна. Цікаво прочитати про військові дії, які велися на території супротивника.
Ihr Schweine!
Вже виднівся кінець війни.
Ты, эсэсовская падаль, убил Книжко!
Як поводилися солдати і офіцери в захоплених містах і селах.
На, получай ответную!
Хтось ділив видобуток, крав, мародерствував, гвалтував і вбивав. Хтось заступався, часто ціною власного життя.
Расстреляйте пленных. Трибунал.
Автор пише про ці факти, які дійсно мали місце, не соромлячись.
Клопы фашистские.
Піднімаються питання совісті і моральності.
Клопы фашистские. Клопы фашистские.
Але роман не може відбутися, якщо в ньому немає теми любові. Тому що в усі часи любов була спонукальною силою. Молодий офіцер закохується в німкеню Емму. Кохання палке, гаряче, справжнє, але водночас болюче почуття. Розколений світ розвів їх по різним берегам. На 26 років вони загубили одне одного із виду. Головний герой зустрічається з любов'ю зі свого минулого, абсолютно несподівано. Вона повертає його в молоді роки, змушує все переживати заново.
Я ждала, я думала, что приедете.
Повірте, це захоплює, читати це без сліз просто неможливо.
Если вы знали, о чем я молилась, страшно вспомнить. Господи, молилась я. Пусть снова будет война, пусть стреляют, но пусть вернется русский лейтенант. Приедет со своими пушками и скажет: «Эмма, я люблю тебя».